Вітаю. От уявимо собі, ну, скажімо, соціальну мережу або мережу наукових цитувань. Чи всі зв'язки там, ну, однаково важливі?
Мм, цікаве питання для початку.
Так. Чи от думка близького друга важить стільки ж, скільки, ну, коментар якогось випадкового знайомого? Або чи кожне цитування, скажімо, однаково впливає на репутацію статті?
Інтуїтивно здається, що ні, правда? Є важливіші зв'язки, є менш важливі.
Саме так. Ми це відчуваємо. Але ж як навчити машину, нейронну мережу, бачити цю різницю, розрізняти важливість зв'язків? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Заглибимося в графові нейронні мережі з механізмом уваги, або G A T. Джерело – сьома глава книги «Графові нейронні мережі на Python».
Так, це технічна книга, яка досить детально розбирає архітектуру G A T.
Наша мета сьогодні – зрозуміти, як GAT використовують оцю концепцію уваги, як вони вчаться динамічно зважувати сусідів у графі. І чому це, ну, вважається кроком вперед порівняно з тим, що ми обговорювали раніше, наприклад, з G C N.
Графовими згортковими мережами, так.
Гаразд, давайте розбиратися по суті. Ми ж говорили про G C N. Пам'ятаємо, вони теж агрегують інформацію від сусідів, але там підхід до важливості, ну, він досить простий.
Зазвичай базується на степені вузла, тобто на кількості зв'язків.
Так. Чим більше зв'язків, тим важливіший сусід. Але ж, ну, в реальності це не завжди так працює, правда?
Абсолютно. Важливість сусіда може залежати не тільки від його популярності, кількості зв'язків, а й від того, хто він є, яка інформація в ньому, які його характеристики. Саме цю, скажімо так, обмеженість G C N і намагаються подолати GAT – графові нейронні мережі з механізмом уваги.
Ага.
Головна ідея G A T – це дати моделі можливість самій вирішувати, які сусіди важливіші. Для конкретного вузла, у конкретному завданні. І ключове слово тут «динамічно».
Динамічно. Тобто не раз і назавжди.
Точно. На відміну від G C N, де ваги сусідів, по суті, визначаються структурою графу, G A T обчислює ці ваги, ну, на льоту, використовуючи так званий механізм самоуваги – self-attention.
Self-attention – знайомий термін.
Так, він прийшов з інших областей, і цей механізм дивиться не лише на те, хто з ким з'єднаний, а й на ознаки, на характеристики самих вузлів.
Тобто, виходить, G A T не ставляться до всіх сусідів однаково, чи лише на основі кількості зв'язків.
Саме так.
Мережа сама вчиться розуміти, які саме сусіди мають більше значення для розв'язання конкретної задачі, дивлячись на їхні характеристики.
Оця, виходить, контекстна обізнаність і є їхньою сильною стороною, порівняно з G C N.
Абсолютно точно. Ця здатність зважувати сусідів на основі їхніх ознак робить G A T значно гнучкими. Давайте спробуємо зазирнути під капот цього механізму уваги.
Так, дуже цікаво.
Не будемо глибоко в формули, але спробуємо зрозуміти суть процесу. Як же шар G A T визначає ці ваги?
Яка там логіка, як це працює концептуально?
Загалом, для кожного вузла мережа робить кілька послідовних кроків. Перший – це, ну, досить стандартний крок для нейромереж – лінійне перетворення ознак кожного вузла.
Угу.
Можна уявити, що це якби спосіб підготувати дані, можливо, виділити якісь важливі аспекти в ознаках перед головним аналізом.
Окей.
А потім починається найцікавіше – обчислення коефіцієнтів уваги. От для центрального вузла і кожного його сусіда мережа розраховує таку собі оцінку важливості їхнього зв'язку.
Оцінку важливості.
Так. І ось тут ключовий момент. Ця оцінка базується на ознаках обох вузлів, тих, що пройшли перше перетворення. Мережа ніби порівнює їх і вирішує, наскільки цей конкретний сусід релевантний для центрального вузла.
Ага, тобто важливість визначається не лише фактом зв'язку, а й тим, наскільки, скажімо, схожі чи доречні їхні характеристики в цьому контексті.
Саме так. Доречні, гарне слово. Після обчислення цих, так би мовити, сирих оцінок важливості, їх треба якось нормалізувати.
Нормалізувати?
Так, щоб порівнювати їх між собою. Для цього використовується функція softmax. Вона бере ці оцінки для всіх сусідів і для самого вузла теж, і перетворює їх на такий собі розподіл, де сума всіх ваг дорівнює одиниці.
Тобто відносні ваги, який відсоток уваги кожному сусіду?
Точно. Отримуємо відносні ваги уваги. До речі, перед softmax часто застосовують ще функцію активації LeEq.
Lake U. Чому саме вона?
Ну, її роль тут подвійна. По-перше, додати на лінійності – це дозволяє моделі вловлювати складніші залежності, а по-друге, вона допомагає уникнути деяких технічних проблем при навчанні на відміну від звичайного релу.
Зрозуміло. І що далі з цими вагами уваги після Softmax?
А далі фінальний крок – зважена агрегація. Мережа бере ознаки сусідів, ті, що пройшли перше лінійне перетворення, і просто їх складає. Але...
Не просто так, а з урахуванням обчислених ваг уваги I J?
Тобто ознаки важливішого сусіда матимуть більше внесок.
Саме так. Ознаки сусіда з вищою вагою уваги зроблять більший внесок у фінальне представлення центрального вузла. А менш важливого, відповідно, менший.
От так GAT і агрегує інформацію, фокусуючись на тих сусідах, яких сама модель вважає релевантними.
Так, логіка зрозуміла. Замість фіксованої ваги, що залежить від структури, як у G C N.
Угу. Тут динамічна вага. Динамічна, яка залежить від даних і навчається разом з моделлю. Це звучить, ну, значно потужніше, але чи не робить це навчання складнішим? Може, нестабільним? У джерелі згадується багатоголова увага – multi-head attention. Це як рішення?
Дуже слушне питання. Так, навчання одного механізму уваги справді може бути дещо м, чутливим. Щоб зробити процес надійнішим і часто покращити результат, використовують техніку, яка стала, ну, майже стандартом у сучасних архітектурах, особливо в трансформерах. Це і є багатоголова увага.
Багатоголова – це як?
Ідея насправді досить проста. Замість одного механізму уваги ми паралельно запускаємо кілька незалежних механізмів. Їх називають головами.
Тобто кілька експертів одночасно дивляться на сусідство вузла, кожен зі своєю логікою.
Можна і так сказати. Кожна голова виконує весь процес обчислення, уваги, лінійне перетворення, оцінка важливості, softmax, агрегація, але зі своїми власними параметрами, які вона навчає.
А, тобто вони незалежні.
Так, вони незалежні. І тому кожна голова може навчитися фокусуватися на різних аспектах взаємозв'язків або на різних типах патернів у даних. Одна голова може звернути увагу, скажімо, на схожість текстових ознак, інша – на певну локальну структуру зв'язків.
Цікаво. А як потім результати від цих різних голів поєднуються?
Зазвичай є два основні підходи. Якщо це проміжний шар мережі, то вихідні вектори від усіх голів просто конкатенують, тобто з'єднують в один довший вектор.
Угу.
А якщо це фінальний вихідний шар, то результати найчастіше усереднюють.
І навіщо це? Конкатенація чи усереднення?
Ну, така комбінація робить модель стійкішою, менш чутливою до шумів чи якихось особливостей навчання окремих голів. І часто це просто дає кращу якість фінальних представлень вузлів.
Зрозуміло. Але ж це, мабуть, додає складності моделі. І обчислень.
Безумовно.
Чи є якісь суттєві недоліки у GAT порівняно з простішими G C N? Наприклад, вони, мабуть, набагато повільніші в навчанні.
Так, це важливий момент. Обчислення коефіцієнтів уваги для кожної пари зв'язаних вузлів та ще й використання кількох голів – це дійсно робить GAT обчислювально дорожчими, істотно дорожчими, ніж G C N.
Як під час навчання, так і...
Так, і під час навчання, і під час інференсу, тобто застосування вже навченої моделі.
Це такий собі компроміс.
Плата за гнучкість.
Саме так. Ми отримуємо більшу виразність, більшу гнучкість моделі, але ціною збільшення обчислювальних ресурсів і часу. Тому вибір між G C N і GAT часто залежить від конкретного завдання, розміру графа, ну і, звісно, доступних ресурсів.
Ясно. Є свої плюси і мінуси. Добре. Книга також згадує приклад реалізації на NumPy. Ми не будемо код розбирати, звісно, але що він допомагає зрозуміти?
Так, там є приклад на NumPy. Він хоч і спрощений, але, знаєте, добре ілюструє сам потік обчислень зсередині шару GAT, від вхідних матриць ознак та суміжності до фінальних зважених представлень.
Тобто, як ідеї перетворюються на операції з матрицями.
Саме так. Це корисно, щоб просто побачити цю механіку. Але для реальної роботи, звісно, використовують вже готові спеціалізовані бібліотеки.
От якраз про це. Як GAT застосовують на практиці? Які інструменти і на яких даних їх використовують, згідно з джерелом?
Ну, глава демонструє роботу з GAT за допомогою дуже популярної бібліотеки для графових нейромереж. Вона працює поверх PyTorch, це PyTorch Geometric або скорочено PyG.
PyG чув про неї?
Вона надає готовий модуль, називається getConf. Він інкапсулює, по суті, всю описану нами логіку шару уваги.
Тобто не треба все писати вручну?
Ні-ні. Це значно спрощує реалізацію. Дозволяє зосередитись на архітектурі моделі в цілому, а не на оцих низькорівневих деталях обчислення уваги.
Дуже зручно. А де тестують цю архітектуру? Які завдання розв'язують за допомогою PyG і GATConf?
Класичне завдання, яке розглядається в главі, це класифікація вузлів на стандартних бенчмарк-датасетах. Основний приклад – це набір даних Cora.
Cora. Це щось про наукові статті?
Так, це мережа наукових публікацій. Кожна стаття – це вузол, вона має якийсь текстовий опис, це її ознаки, а зв'язки між вузлами, ребра – це цитування між статтями.
Ага. І завдання.
Завдання – визначити тематичну категорію кожної статті, використовуючи як її зміст, так і структуру цитувань, тобто зв'язки з сусідами.
І GAT тут допомагає, бо може сама визначити, які цитування, тобто зв'язки з сусідами, найбільш релевантні для визначення теми саме цієї статті.
Точно.
Тобто цитування якоїсь оглядової статті може важити менше, ніж цитування ключової роботи в цій галузі.
Саме так, GAT потенційно може навчитися зважувати ці зв'язки відповідно. Крім Cora, у главі також згадується застосування до датасету CiteSeer. Це ще одна мережа цитувань, схожа структура, але трохи інші характеристики. Розмір, розмірність ознак.
І навіщо тестувати на різних?
Ну, це допомагає оцінити загальну ефективність моделі, її здатність до узагальнення на трохи інших даних.
Гаразд, давайте підсумуємо. Чому GAT – це важлива концепція? Для тих, хто цікавиться графовими нейронними мережами, що варто винести з нашої розмови?
GAT – це, безумовно, значний крок у розвитку G N N.
Вони додали оцей механізм уваги, який робить модель значно гнучкішою та адаптивнішою до даних.
Гнучкішою.
Так, ключова цінність у здатності динамічно визначати важливість сусідів. І робити це на основі їхніх ознак, а не лише спираючись на статичну структуру графа, як це роблять, наприклад, G C N.
Тобто враховувати і структуру, і зміст.
Саме так. Це дозволяє G A T потенційно краще вловлювати складні контекстно залежні відносини, особливо в неоднорідних графах, де, ну, очевидно, не всі зв'язки однаково значущі.
Отже, сьогодні ми розібралися з графовими нейронними мережами з механізмом уваги GAT. Ми побачили, що їхня суперсила, якщо можна так сказати, це здатність динамічно зважувати сусідів,
Дивлячись на їхні ознаки.
Так, дивлячись на їхні ознаки завдяки механізму самоуваги. Це відбувається через послідовність кроків: підготовка ознак, обчислення коефіцієнтів уваги.
Їх нормалізація через Softmax, часто з активацією LayerQ.
І фінальна зважена агрегація. А для стабільності використовується багатоголова увага.
Все вірно.
Ця гнучкість робить GAT потенційно ефективнішими за G C N для завдань, ну, як класифікація вузлів в мережах типу Cora чи C T C R, хоча й ціною більших обчислювальних витрат.
Так, це варто пам'ятати.
Для тих, хто прагне зрозуміти сучасні підходи в G N N, GAT є, ну, фундаментальною архітектурою. Вона демонструє потужний спосіб поєднати аналіз структури графа з аналізом змісту його вузлів.
І, знаєте, наостанок є цікава думка для роздумів, яка випливає з джерела. Ми бачили, що GAT використовує, наприклад, активацію LayerQ. І, що важливіше, запозичує ідею багатоголової уваги звідки? З трансформерів.
Так, з обробки мови.
Саме так, з архітектури, що домінує в обробці природної мови. Це ж чудовий приклад такого успішного перехресного запилення ідеями між різними галузями глибокого навчання.
Угу, цікаво.
І от напрошується питання, а які ще концепції та інновації, наприклад, з комп'ютерного зору чи з цієї ж обробки послідовностей, можуть бути адаптовані для подальшого покращення роботи з графами?
Тобто, що ще можна запозичити?
Можливо. І як поєднати переваги GAT, зокрема їхню увагу до ознак, з іншими передовими методами G N E, наприклад, з масштабованістю GraphSAGE, про який йдеться в наступній главі, або з підвищеною виразністю G I N з дев'ятої глави.
Тобто комбінувати найкраще.
Саме так. Здається, тут відкривається величезний простір для майбутніх досліджень, для створення ще потужніших інструментів аналізу складних взаємозв'язків у нашому світі.